Ми з командою поїхали на інспекцію місцевої лікарні. Аж раптом
Коль, зупини, будь ласка. Олечка, ти бачиш? Подивись. Мужчина. Мужчина? Почекай, Коля, зупинись, будь ласка.
на людей, що лежать посеред вулиці, мало хто реагує. Вигідніше думати, що це п'яниці. Я ж завжди спиняюся, бо комусь може бути погано з серцем.
В Бердянську різні бувають знахідки. Я буквально знайшла мужчину, який лежить на землі. Мужчина, мужчина, ви себе добре почуваєте? А що у вас болить? Вы можете улыбнуться мне? Вы можете улыбнуться? Я вызываю скорую. Добрий день. Це швидка допомога? Європейська вулиця, двадцять п'яте училище. Лежить мужчина, е, от, ну, він не може посміхнутися, мені здається, що у нього інсульт.
При інсульті паралізує м'язи всього тіла. Найчастіше вражає кінцівки та лице, тому найпростіший спосіб перевірити діагноз – попросити людину усміхнутися.
Чекаємо час. Зараз шістнадцята дванадцять. Подивимося, коли приїде швидка. шістнадцята двадцять один. Буквально за десять хвилин приїхала бригада швидкої допомоги у Бердянську. Дівчата, він лежав у нас зазнято, просто мужчина лежав на землі.
Что сейчас беспокоит? Беспокоит вас?
Да.
Что беспокоит? А?
Напруга?
Напруга беспокоит.
А чого ви спите на траві?
Вы принимали алкоголь сегодня? Давление ваше сто тридцать, сейчас на восемь. Вы самостоятельно идти можете, поскольку вас ничего не беспокоит? Самостоятельно можете идти?
Конечно.
Ну, попробуйте встать. Попробуйте встать. Дойдете вы самостоятельно или нет? Вставайте.
Помогу.
Вставайте, мужчина, вставайте.
Не надо, я сам, я, я сам встану.
Дойти сможете.
Конечно.
Ну, если сможете, шокирован.
А ну йдіть.
Тихонечко, вы можете упасть.
Ще й гребінчик, інтелігентний мужчина, бачите, з гребінчиком в кишенці, мій хороший.
Да, він хороший, він дуже хороший. Ничего не беспокоит.
Там еще, извините, пожалуйста, я там пачку сигарет.
Что еще? Что еще? Ну вот, пачку сигарет.
Помнит. А де ви її залишили? Бо сосиску вашу ми бачили, ось вони її залишки від вашої сосиски. Гребінчик в кишені.
Мужчина, мужчина.
Як вас звати?
Любов Михайлівна.
Оля, дуже приємно. Дякую за те, що приїхали. Ми їхали взагалі перевіряти інший об'єкт. Бачимо, у листі лежить мужчина. Зупинилися з редакторами. Скажіть, скільки от таких викликів може бути в день на вашій зміні?
Ну, якщо по зміні, то два-три виклики може бути. Так.
Скільки от п'яниць, а скільки дійсно людей, які потребують допомоги невідкладної?
Ви знаєте, потребує допомоги, може, якась одна людина на двадцять таких осіб.
А можете показати мені вашу швидку?
Будь ласка.
Це ж курортне містечко.
І робота швидкої дуже важлива.
Це ми е, машини отримали.
Хустинку.
З тринадцятого року ми працюємо на такій машині.
Угу. Що у вас є для того, аби врятувати, наприклад, життя того, хто топиться? Та от людину витягнути тільки з моря.
Состояние после утопления. Тут у нас есть ларингомаски, есть є кисень, є дефібрилятор.
Да. Оцей?
Так.
Він у вас на вигляд новий, але чи не посаджений акумулятор, чи все, чи він в дії?
Ні, він працює. Аккумуляторы у нас, они, аккумуляторы у нас в стороночке обязательно. Съемные, потому что они разряжаются, поэтому...
Покажіть, як він працює.
У дефібриляторах часто посаджені акумулятори.
Включайте.
Пошел заряд, он набрал двести кило.
Тобто вже зараз... Дякую вам. Можна вас попросити зараз вийти на вулицю? Отже, швидка допомога у Бердянську. Мої агенти бачили все, і дитячу лікарню, і поліклініку, але швидка допомога – це те місце, яке дуже важливо у курортному містечку.
Моя агентка, вісімнадцятирічна мама з немовлям, за легендою залишилася у курортному містечку без грошей та даху над головою. Просити прихистку вона пішла до дитячої міської лікарні.
Мне некуда идти.
Ну, можно, конечно, обратиться.
У вас остаться.
Можно остаться. Идите в приемную. Сейчас я позвоню доктору, вас оформят и будете у нас.
Хорошо.
Наші агентці дозволили переночувати, обстежили дитину. Лікарі не ставили зайвих запитань, не лізли жінці ані в душу, ані в кишеню.
Отже, обслуговування. Ви приїхали за десять хвилин рівно і нагидалися мужчину, який лежав у траві, і були готові рятувати йому життя. У нас є дві нагороди – ганьба міста і гордість міста. Медицина України в жалюгідному стані. Але ви робите все можливе, аби покращити імідж медицини. Ми від всієї команди хочемо сказати, ми пишаємося вами. І, звичайно, пані Люба, це ваша нагорода, гордість міста ваша. Ми хочемо, щоб ви передали це вашим колегам.
Дякую вам.
Вітання вам. Можна вас ще раз поцілувати?
Все щасливо, пані Любочка.
Дівчата, Настя, до побачення. Щасливо. Ось так закінчилася історія з пияком. Поїхали далі на інспекцію.